Нічого просто так в нас не буває, і випадковості немає у простому дні. Для чого народилися, ми забуваєм. Життя біжить, неначе в тому сні. Ми варимось в буденних своїх справах, шукаємо якоїсь втіхи, та не там. Втішаємось в своїх ділах іржавих, так доживаємо свій вік ми по хатам. Чому хворіємо і маємо важкі втрати? Ви не питайте цього у самих себе. Одного часу Богові не можемо віддати. Яке ж життя тоді у нас буде? Яке? Тікаємо від віри, бо не модно. Знімаємо Христа із шиї, бо війна. Ми боїмось своїх людей, і це прискорбно сказать, що я із Богом до кінця. Нічого просто так у світі не бувало. Всі біди накликалися лише людьми. Творіння проти Бога повставало, і знову смуту невиправну підняли. Народе мій, ти вже проснися, не вір тому, хто каже, Бога вже нема. Стань на коліна в своїй церкві й помолися. Вона завжди була і є лише твоя. Господь дає такі випробування за те, що ми зріклись свого. Були й колись страшенні страждання, і не питайтесь в Бога, а чого? Усе пройде в одну хвилину, та з ким душею будем ми, яку ми скажем Богові причину, чому до храму не змогли прийти. Хто заважав молитись Богу, хто не пускав до храму у неділеньку святу. І у душі караємося знову. Таким життям ми накликаємо біду. Вже дуже мало часу залишилось. Спішім до церкви, допоки Бог у ній живе. Усі пророчества давно здійснились, лиш залишилося іще одне. Любові вже не буде, її забудуть. Від цього ж знову всі будемо страждать. Навіть природа люд засудить, страшенними стихіями буде усіх лякать. А в світі просто так нічого не буває. Творіння Боже, схаменись, за тебе Бог один лише подбає. Ти просто в істині до нього обернись.